А майбутній президент США Барак Obama намагається переконати Конгрес розморозити другу частину фондів, виділених на порятунок фінансової системи країни. На прохання Обами Джордж Буш звернувся з відповідним проханням до законодавців, які звинувачують діючу адміністрацію у безвідповідальному використанні першої половини пакету допомоги. Від політичних здібностей Обами тепер залежить, чи будуть ці гроші розморожені на момент, коли він офіційно прийде до влади, розповідає Зорислав Байдюк.
Барак Obama намагається підготувати ґрунт, аби з першого дня керівництва державою зайнятися виведенням економіки країни з кризи. Саме тому Obama закликав Буша в останні дні при владі попросити Конгрес дозволити використання ще не витрачених 350 мільярдів доларів з 700 мільярдів, виділених на порятунок фінансової системи країни.
I felt that it would be irresponsible for me, with the first $350 billion already spent, to enter into the administration without any potential ammunition should there be.
Я відчуваю, що буде безвідповідально, коли вже витрачено 350 мільярдів доларів, розпочати свою роботу, не маючи плану на випадок раптового послаблення фінансової системи.
До сьогодні гроші використовувались переважно на порятунок великих банків. Obama прагне, аби частина коштів була спрямована безпосередньо на допомогу домовласникам, які опинилися на межі банкрутства, та малим бізнесам.
This initial vote was approved by Congress.
Коли Конгрес голосував за цей пакет допомоги, ми очікували, що процес буде прозорим і відкритим.
I think there were expectations of clarity and transparency and openness in how the program would be managed.
Чимало з нас розчаровані відсутністю такої прозорості.
There were expectations that we would deal directly with housing.
Ми збираємося змінити подібну практику.
Демократи, які контролюють обидві палати Конгресу США, вітають кроки Обами. Вони вимагають більш суворого нагляду за використанням мільярдів доларів.
It's been totally mismanaged, in my view, by the Bush administration, and we've seen that over the last number of weeks.
Програма велася без належного управління адміністрацією Буша, особливо останні кілька тижнів.
Чимало законодавців, як демократів, так і республіканців, настільки розчаровані тим, як адміністрація Буша використала першу частину грошей, виділених на порятунок економіки, що вимагають письмових зобов'язань від Обами перед тим, як погодяться розморозити фонди. Зорислав Байдюк, Голос Америки.